Продовжуємо розмову про корумпованих суддів Львівщини. Суддя Сакалош умисно затягує справу на суддю Самсіна. 2.03.2022 року до Львівського окружного адміністративного суду у відповідності до вимог Кодексу адміністративного судочинства мною подано позовну заяву про оскарження рішень дій чи бездіяльності суб'єкта владних повноважень Кам'янка-Бузького районного суду Львівської області. В чому полягають порушення цієї установи правосуддя? Кам'янка-Бузький районний суд Львівської області, очолюваний колишнім шахтарем, що 3 роки з допомогою свого брата, колишнього голови Вищої кваліфікаційної комісії суддів України Самсіна Ігоря, простояв в черзі за документом після дипломної освіти у Львівському державному університеті. Першої освіти в нього так і не було вищої. На мій запит незаконно відмовив мені у наданні копії номенклатури справ за 2020 рік, пояснюючи відмову тим, що цей документ становить інформацію з обмеженим доступом. Мабуть, цей голова суду в очі не бачив закону України про доступ до публічної інформації і не знає, що таке номенклатура справ, хоч впродовж більше 10 років незаконно очолює суд і систематично порушує не тільки згаданий закон, але й низку інших законодавчих та нормативно-правових актів, про що мною вже на протязі більше 5 років згадується у публікаціях на сайті інформаційної агенції «Журналісти проти корупції» та заявах до правоохоронних органів про вчинені ним кримінальні правопорушення. Ну, уявіть собі, що суддя Самсін, виконуючий обов'язки голови Кам'янко-Бузького суду, призначається на посаду виконуючого обов'язки, тобто голови, якимись наказами, хоча в законі про судоустрій і статус суддів чітко вказано, що голови суддів обираються на зборах суддів. А він призначається якимись наказами. Мабуть, що сам собі накази виписує і сам себе призначає. На мій запит він так і не надав запитуваної інформації по цьому питанню. Тому я так і вважаю. І ніхто не може мені сказати, я і звертався і вище, і так далі. Ніхто на ці уваги не звертає, навіть та сама Рада суддів України, про яку я нижче буду згадувати ще. У відповідності до вимог положення про автоматизовану систему документообігу суду, за наслідком розгляду моя позовна заява зареєстрована в суді за єдиним унікальним номером 380/4952/22, що була розподілена на суддю Сакалоша.
28.04.2022 року на адресу суду мною скеровано заяву у згаданій справі, у якій вказав, що з часу реєстрації та розподілу судової справи на мою поштову або електронну адресу не надходило жодних процесуальних документів, які згідно вимог КАСУ України суд повинен направити та повідомити позивача, тому просив повідомити і направити на мою поштову електронну адресу копії процесуальних документів, ухвалених судом за наслідком розгляду позовної заяви у згаданій справі. 1.08.2022 року, уявіть собі, коли це сталося, де березень, а де серпень, Львівським окружним адміністративним судом з електронної пошти naumiak adm lv court.gov.ua на мою електронну пошту zhukov.org.ua gmail.com скерована копія ухвали про залишення позовної заяви без руху від 9 березня 2022 року. Де березень, а де серпень? Ще раз кажу, 1.08 мені надійшла значить, ухвала від 9 березня, у справі якої запропоновано у 10-денний строк дня вручення ухвали надати до канцелярії суду оригінал квитанції про сплату судового збору. На виконання ухвали суду від 9.03, 8.08, тобто я вписався в 10-денний строк, до суду надано оригінал квитанції про сплату судового збору. Вже минуло більше півроку з часу подання позовної заяви, а справа не тільки не розглянута, вона ще й навіть не відкрита. Хоча з часу виправлення недоліків минуло більше місяця, але у реєстрі, у Єдиний державний реєстр судових рішень, немає судового рішення про відкриття провадження. Про що це говорить? Це є свідченням того, що справедливий, в лапках, самий справедливий наш суд у нашій державі, що ворон воронові ока не добуде, що суд буде захищати свого суддю, навіть якщо той буде самим останнім злочинцем. Ось і суддя Сакалош підписався в лапках на заробляння, теж в лапках, собі неприємностей. Можна сказати, що став заробітчанином у Вищій раді правосуддя. Чи він вважає, що я повинен запити його порушення холодною водою? Такого не буде, пане Сакалош. У такий нечесний спосіб, з використанням свого службового становища, цей лисий суддя поставив мене у залежність від його милостині. Захочу – відкрию провадження, захочу – не відкрию, нібито є його власність, його посада.
Мені ніхто нічого не зробить, я недоторканна особа. Мабуть, так він собі вважає. Такий спосіб мислення закладено у мізки багатьох суддів, що зневажають закон, на який так урочисто і фарисейно посилаються у судових засіданнях. Отож я звертаюсь до Львівського окружного адміністративного суду, з подачі якого Рада суддів України прийняла рішення номер 11 від 25.03.22 року, яким визнала мої дії щодо звернень до судів із запитами про корупційні дії суду диверсійними. Фактично мене зробили диверсантом Рада суддів України з подачі Львівського окружного адміністративного суду і його судді Сасєвича, спікера суду. Негайно відкрити провадження у справі і приступити до її розгляду. Я ще раз, ще раз наголошую, я звертаюсь до Львівського окружного суду негайно відкрити провадження і приступити до розгляду цієї справи. Дякую за увагу.